Час тече, ось і речі вже наче б густішають. Я заходжу не те що навшпиньках, а подумки. Твоє місце у нашому ліжку – це ніша, де втонули всі дотики, сутінки й родимки. Час тече, він викручує руки і поручні в тих вагонах, які добровільно возили нас, де сиділи ми мовчки. Здавалося, поруч, а по суті то кожен в окремій Бразилії. Дощ іде, а здається, це падають камені. Хто ж тепер їх, дурний, самотужки збиратиме? Ми були симфонічні, тепер більше камерні, але нам і цього забагато. Ми атоми. Ти йди собі. В цьому є драма і правильність, нескінченна класичність без тог і сандаліїв. Я розбилась, але мені так ще не падалось. Крапка смерть, втім, тире завело б нас і далі. Час тече, речі гуснуть, а ми наче тоншаєм. Бачу світло уже не в тобі, а крізь тебе. Час тече парапетами, ринвами, площами, і з останнього даху зриває.
Отже, ми починаємо нашу презентацію в рамках всеукраїнського проєкту «Шувалова тур». І от ми нарешті в Тернополі, це наше третє місто на нашій мапі. Нам залишається ще, значить, 11 мінус 3, 8 міст у нас ще попереду. Але сьогодні в нас буде не така розмова, як в інших містах, я хочу вас запевнити, тому що в нас буде абсолютно відмінні теми, абсолютно відмінні мотиви звучатимуть, абсолютно інакші тексти читатиме Іра. І сьогодні в нас така розмова про книжки. Ще в мене тут ще є дві книжки, от, власне, і в тебе є точно такі ж дві книжки на столі.
Сюрприз!
Сюрприз, неймовірно. Тобто ми говорили про три слова Катерини Калитко і Олега Ольжича. Які три образи чи три мотиви, на твою думку, є ключовими в збірці «Ас» і в збірці «Ос»? От окремо. Давай спершу «Ос».
Ти сьогодні ставиш мені складні питання, Настю. Молодець. Ос це, напевно, сутінки. Це друга моя книга і її оце існування між першою і третьою, а всі ці три я мислю собі трішечки як троєкнижжя, робить її в якомусь сенсі книгою проміжною. Проміжною не в сенсі того, що вона не знає, де вона стоїть, а в тому сенсі, що як і сутінки, вона є таким переходом, таким станом прозорості між, наприклад, днем і ніччю, який, власне, цей стан інколи, можна сказати, і триває якось
інакше зовсім, ніж день чи ніч. Тобто це якийсь особливий спосіб перебування, спосіб існування, спосіб бачення і говоріння. Тому ось це сутінки, напевне. Ну і друге слово я би тут, напевно, сказала прозорість, тому що, як на мене, це все-таки книга напівтонів, кольорів прозорих. Це книга, в якій часто, наприклад, ліричний герой або героїня не зовсім визначені в тому, куди їм рухатися, не зовсім визначені, що лежить перед нами, і якщо вони розуміють масштаб того, що перед ними лежить, що їм із цим робити. В якомусь сенсі це напівтони як вагання, але такі вагання, без яких неможливо взагалі рухатися вперед. Лише через вагання ми визначаємося, яким, власне, може бути наш наступний крок. Ну і зрештою, третє слово. Ну, для мене це, напевно, все-таки слово «надія», тому що ця книга, вона трішки печальніша, наприклад, за Аз, який прийшов по ній. І, власне, книга, в якій, як я вже сказала, є сумнів, книга, в якій є така сутінковість і, ним не менше, в цій сутінковості сподівання на те, що все-таки світанок він відбудеться, що напівтони вони загуснуть, вони перетворяться на повноцінні барви. І для мене така надія, вона присутня насправді в кожному тексті цієї книги. Я не дарма, скажімо, цю книгу присвятила уже згаданій сьогодні моїй доньці Мар'яні. Для мене всі тексти в ній, особливо, напевно, останній текст, який Мар'яні присвячений, говорить якраз про якусь надію, про якесь світло, яке завжди, завжди десь попереду, головне лише дочекатися.
Може, ти відразу прочитаєш цей текст, який пов'язаний з цією надією останній.
Давай. Отже, це символічно, що ми починаємо з останнього тексту у збірці. Може, це таке альтернативне прочитання збірки, можна так сказати. Рибко, тримай себе міцно за трепет, за ніжність. Рибко, за ласку, за сонце на захід похилене. Світ спотикається, ледве зіп'явшись на ніжки. Як його втримати нашими, рибко, зусиллями? Цвіту так, рибко, багато у світі, і світла теплого, плинного, рибко, як, власне, і всі ми. Бачиш, дерева до зір настовбурчили мітли, отже щоразу світає чиїмись зусиллями.
Рибко, тримай своє трепетне тільце за нитку подиху, в жовтому шепоті плинь собі, рибко. Бачиш, я надто доросла, мені вже не видко, як мерехтливе медове світання осіннє зорям холодним, прозорим свій сплачує відкуп. Рибко, ми свідки, а отже ми обрані. Рибко.
Так, ну це просто так зачаровує медитативна лірика. Можливо, є ще якісь тексти, якими б ти хотіла проілюструвати попередні два слова сутінковість?
Давай, що у нас було? Сутінковість? Яке у мене було друге слово? Настя, рятуй мене. Рятуй, рятуй. А Настя мене не порятує. Добре, поки я читатиму про сутінковість. Давайте, нехай буде сутінки. Глянь, а світ прозорішає і далі. Дзбани порожні дерев дзвенять на вітрі. Кожному птаху по тіні, звіру по парі, все недоквітне зважиться і доквітне. Ми доростемо, вивчимося маліти, годі уже сидіти на шиї в літа, всі облітають, навіть багатолітні, всі відлітають, хто й не хотів летіти. Містом іде пожежа, і ще незрима, вже непоправна, в місті запахло димом, щось розчинилось, щось перервалось тихо. По підворіттях блукало маленьке лихо, щось неживе, зачароване ще живими, зранку на наших шляхах розставляло віхи. А наступне слово у нас було напівтони. І про ось цю прозорість, про ці напівтони я, напевно, би прочитала вірш із циклу «Ос», який, власне, і дав назву цій збірці. І, напевно, до речі, рівною мірою він ілюструє слово «надія». О, птахо, трояндовий прутику, хвостику білки, відкіль підступає до нас ця прозора безодня, що зоряним шлейфом ворушить, гуркоче громами, що станеться з нами, о птахо, що станеться з нами? О, що по собі нам залишать сліпі надвечірки, замацані пальцями скельця із видом на море, на землях порожніх, порожні безшелесні храми. Що станеться з нами, о птахо, о прутику, з нами, що навіть не відали, хто вони, що вони, як їм рости, чи ставати інакшими, чи забувати, чи бути. Але забували, були, забували, містилися в бруньці, яйці, у маленькому тілі, літати, рости, помирати не те, щоб хотіли, але помирали, літали, росли, помирали, а от підступає безодня, і що тепер буде?
Спинися, стривай, завагайся, тримайся за клямку. Так довго, як тільки зумієш, тримайся за клямку і дихай, і всотуй очима звичайні предмети. О птаху, трояндовий прутику, хвостику білки. Тримайся і дихай, і довго тримайся і дихай. Відчуй, як на шкірі ворушиться лагідне світло.